Додавання і віднімання мішаних чисел. Розглянемо чотири приклади. Перший. До вісім цілих ми додаємо дробову частину чотири двадцять перших. Це саме найлегше, це буде вісім цілих чотири двадцять перших. Другий приклад. До п'ять цілих шість дев'ятнадцятих ми додаємо три цілих п'ять дев'ятнадцятих. До цілої частини п'ять ми додаємо цілу частину три. До дробової частини шість дев'ятнадцятих ми додаємо дробову частину п'ять дев'ятнадцятих. Дорівнює ціла частина вісім плюс дробова частина одинадцять дев'ятнадцятих, то виходить вісім цілих одинадцять дев'ятнадцятих. Третій приклад вже на віднімання. сім цілих сім шістнадцятих відняти три цілих три шістнадцятих дорівнює. Ну, якщо так розписувати, сім цілих плюс сім шістнадцятих відняти, і тут три цілих плюс три шістнадцятих. Тобто ми віднімаємо і три цілих, і дробову частину три шістнадцятих. За властивостями віднімання сім мінус три, це буде цілі частини, додати, і від дробової частини сім шістнадцятих ми віднімаємо дробову частину три шістнадцятих. Дорівнює, виходить у нас чотири цілих чотири шістнадцятих. Можна було тут відняти сім мінус три, ціла частина, мінус чисельник, також сім мінус три. Знаменник залишається. Ну і четвертий приклад. десять цілих дванадцять сімнадцятих додати п'ять цілих чотири сімнадцятих і відняти три цілих три сімнадцятих. Також дуже легко. Ціла частина плюс ціла частина мінус ціла частина. Тобто десять плюс п'ять мінус три додати і окремо дробові частини дванадцять сімнадцятих, додати чотири сімнадцятих і відняти три сімнадцятих. Дорівнює десять плюс п'ять – п'ятнадцять, мінус три – дванадцять цілих і дробові частини. дванадцять плюс чотири – шістнадцять, мінус три буде тринадцять сімнадцятих. То ось вона відповідь.